Та трагедія, гадаю, була найбільшою в історії людства від початку нової ери, коли мільйони українців були заморені голодом за прямою вказівкою Кремля. Голодували українці, втім, не тільки українці в двадцять першому — двадцять другому роках, сорок шостому — сорок сьомому роках, але саме голод тридцять другого — тридцять третього року був під дуже жорстоким табу в Радянському Союзі аж до кінця вісімдесятих років, тобто понад півстоліття. І от журналісти Володимир Маняк і Лідія Коваленко насмілилися про це написати. Випустили документальну книгу в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, і о диво дивне є. Незабаром вони загинули. А може померли, правда, не в один день. Ні, ми не дивуємося. Проходить іще понад п'ятнадцять років, перш ніж Верховна Рада України ледве спромагається ухвалити закон про голод тридцять другого — тридцять третього року, а ледве, я кажу тому, що ухвалили його голосами у кількості двісті тридцять три. Для ухвалення закону потрібно двісті двадцять шість. Тобто чаша терезів якби хитнулася в один чи інший бік, і закон би не ухвалили. Тоді Москва нищила не просто людей, не просто населення, вона нищила українство в тих людях. Те ж сьогодні відбувається і сьогодні на благословенній багатостраждальній українській землі, коли Кремль хоче вже стерти з лиця землі нашу українську державу, знищити українців, які завжди муляли їм своєю працелюбністю, волелюбністю, прагненням до волі і, втім, уміли хоч частково реалізувати ці риси. Але ми борімося, тому що там, де Кремль, там, де Росія, там завжди смерть. Пам'ятаємо про це, виходячи із знання нашої історії.